Напередодні нового навчального року на черговій колегії Надвірнянської райдержадміністрації обговорювали стан готовності закладів освіти району до нового навчального року. Школи Надвірнянщини готові до 1 вересня. Про це під час доповіді заявив начальник відділу освіти райдержадміністрації Михайло Винник, хоча існує і ряд проблемних питань.
Проведена, на наш погляд, значна робота по підготовці навчальних закладів до нового навчального року для того, аби 1 вересня черговий навчальний рік розпочався організовано, і цих 1359 першокласників, які на сьогоднішній день подали документи, приступили до навчання, як і всі інші. Всього у нас буде приблизно по оперативній на нинішній день інформації 14 тисяч, приблизно 14 тисяч учнів всього. Мережа залишилася та ж сама, зменшення не відбулося, як не відбулося і розширення ані дошкільних навчальних закладів, ані загальноосвітніх.
Цього року за новими освітянськими нормами з другого класу школярі вивчатимуть сходинки до інформатики, тому у кожному закладі освіти повинен бути обладнаний комп'ютерною технікою клас. Також за новими підручниками навчатимуться школярі других та п'ятих класів. За словами чиновників, підручники по школах завезено 100%. Необхідною складовою для комфортних умов учнів одним із напрямків розвитку шкільної освіти також є теплі вбиральні. До кінця 2013 року такі зручності повинні бути в усіх школах району. На Надвірнянщині функціонує 54 школи. Цього року навчатиметься близько 14 тисяч учнів, з них першокласників – 1359. Невід'ємним питанням підготовки шкіл до нового навчального року є і підготовка паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Тут проблемним залишається Надвірнянська загальноосвітня школа номер 3, яка ще не перейшла на альтернативні види палива, а використовує дорогий газ.
Перше і основне питання в даному напрямку – це згідно постанови Кабінету міністрів, ми з вами повинні працювати на те, щоб зекономити 50% використання газу у бюджетній сфері. Це питання гостро поставлене, і ми зробили вже деякі кроки в даному напрямку. Так, наприклад, перша і друга школа надвірнянські переведені на опалення на твердому паливі. Зараз у нас стоїть проблема це переводу третьої школи, центральної лікарні, що дасть змогу нам зекономити споживання газу на 54% по нашому району. Працюємо в даному напрямку. Хочу зупинитися на такому підприємстві, як «Альтернатива Інвест». Вони нам надають послуги по опаленню приміщення третьої школи. Третій рік ми боремося про те, щоб там був встановлений, він встановлений, але він не працює, котел на твердому паливі. І ми платимо великі гроші за споживання газу і споживаємо газ.
Йшлося під час колегії про взаємодію Надвірнянської РДА та районного відділу міліції. На сьогодні у штаті районних правоохоронців 116 працівників, з них 22 дільничі інспектори. Структура, за словами начальника, працює на всю потужність.
Протягом 2013 року на території Надвірнянського району скоєно 4 навмисні вбивства, які всі 4 розкриті, підозрювані арештовані. Так само 3 тяжкі тілесні ушкодження, які також розкриті. Є 7 пограбувань, всі 7 пограбувань розкриті. По крадіжках на сьогоднішній день у нас скоєно 112 крадіжок, з яких 70 розкрито. Щоб десь відсоток розкриття крадіжок практично в Надвірнянському районі найкращий в області.
Обговорювала колегія і стан наповнення споживчого ринку району товарами місцевих товаровиробників. Надвірнянщина забезпечує власними товарами свій ринок на 82%.
Ми на сьогоднішній день виробляємо в районі, якщо так по цифрах взяти, картоплі 88 тонн, плодів і ягід 1000 тонн, це так круглі цифри, овочів 8,5 тонн, м'яса 5 тисяч тонн, молока 36 тисяч тонн.
І скільки торгівельних точок є?
Тобто 82% ми забезпечуємо район своїми продуктами.
Скільки є торговельних точок на базарі для цих виробників?
Для цих виробників на ринку, цьому центральному ринку 127 торгівельних точок.